Отже, беремо 200 мл звичайної води, 35 грамів цукру і 9 грамів солі. І все це доводимо до кипіння. А поки водичка закипає, 100 грамів гірчичного порошку гарної якості відправляємо в баночку. І як наш розсол закипів, заливаємо ним гірчичний порошок. Я вставляю для надійності вилку або ложку. Мені більше подобається розмішувати саме вилкою. І тепер це добре потрібно вимісити, щоб весь гірчичний порошок розмок. Мені подобається краще вилкою це робити. Вимісили і закриваємо кришечкою. Баночку не обов'язково брати. Таку може бути люба баночка, просто яка попалась під руку, таку я взяла. Вимішувати потрібно гарно. Коли ви вимішуєте, потрібно дивитися, щоб отут ось по боках, на дні, ось отут не залишилося сухої гірчиці. Добре розколотили, кришечкою закрили і в тепле місце до повного вихолонення. Я завжди це роблю, залишаючи на ніч. Тобто можна навіть і на 12 годин залишити, нічого в цьому немає страшного і критичного. Повинно повністю вихолонути, стати холодною. Скільки пройде у вас часу? 8, 10 годин, 12, ніч, ну тобто це вже не принципово, може навіть і доба пройти. Ви, наприклад, сьогодні прийшли з роботи, Ввечері зробили, поставили в тепле місце і забулися. А завтра прийшли з роботи і будемо дороблювати. Знаю, що в інтернеті дуже багато рецептів, і розсолом заливають, і заливають багато води, а потім лишню зливають, щоб типа легше було вимішати. Для чого це робиться? Ось оцю треба дійсно перевіряти, бо залишається суха гаряча. Залишається суха гірчиця і по стінкам баночок, і на дні. А якщо дати багато води, то, звісно, вона розколотиться набагато легше. Але тоді у вас отут буде стояти зверху вода, потім її радять зливати. Ну, то все таке. Я скільки перепробувала рецептів, я зупинилася на цьому рецепті, користуюсь ним уже багато років. І оцей гірчичний порошок, який є в нас, ним я також користуюся вже багато років. Все, залишаємо до повного вихолонення. Так, зранку намагаюся відзняти вам відео, це тільки дійшла черга до нього. Раджу не вдихати. Якщо ви використовуєте наш порошок, то це чревато последствиями, не можна. Бо <clears throat> продере всюди. А далі я це роблю прямо на вагах. Мені знадобиться звичайна олія, рафінована обов'язково, і оцет 9%. Прямо в баночку, прямо на вагах додаємо 80 грамів оцту. Чим мені цей рецепт і подобається. Ну, зрозуміло, що там плюс-мінус, може хтось кудись трішки помилитися. І 30 грамів звичайної рафінованої олії. Все. Знову вилка, ваги в сторону. Все добре перемішуємо. Начебто, здається, бачите, прямо багато рідини, да? Нічого подобного не буде. Добре-добре розмішуємо. Я от навмисно не буду вимикати.
Якщо вам вилкою важко, можете взяти ложку або вінчик. Все. І тільки подивіться, яка вона глянцева, однорідна, еластична. Вона постоїть в холодильнику, вона трішки густіша зробиться. Хоча вона зараз, бачите, яка от. Дивіться. Сама натуральна, сама класна. Я вже декілька років користуюся цими пропорціями, цим рецептом. Не потрібно ніяких розсолів, тому що з розсолом, можливо, рецепт самі непоганий. Але самі розумієте, розсоли у всіх різні. І в огірках один розсол, в помідорах другий розсол. І в одному рецепті може бути скільки солі, цукру, оцту, в іншому інакше. Все різне. І радити стандартно, що візьміть там 100 чи 200 мл розсолу, ну це неправильно. Так само спеції. В розсол додаються там перці, хтось додає коріандр, а хтось не любить. Ну, коротше, це рецепт справжньої міцної гірчиці. Тобто вода, сіль, цукор, оцет, олія і гірчичний порошок. Все. Зберігається дуже довго. І навіть якщо прислонити до стінки в холодильнику випадково, і вона замерзне, після того, як розмерзається, вона досі зберігає свою міцність. Тому ви просили, я вам показала, а гірчичний порошок такий у нас є в наявності. Небагато, кажу відразу, але є. Гірчиця виходить супер. Хоч так вживати на хлібчик до борщу, хоч до холодцю або до зельцю, хоч для маринування м'яса. У нас так її ніхто не вживає. Це дуже рідко, коли бува холодне. Але ми часто дуже її робимо, тому що використовуємо при маринуванні м'яса. Тому готуйте і споживайте натуральне. І переставайте виручати магазини.